У Галицькому районному суді продовжують розглядати справу Олександра Косторного. Чоловіка підозрюють у держзраді. За даними досудового розслідування, він передав дані, які допомогли скоригувати удар російських військових по Яворівському полігоні у березні дві тисячі двадцять другого року. За даними ес бе у, тоді загинуло понад п'ятдесят військовослужбовців та ще сто п'ятдесят отримали поранення. Сьогодні засідання розпочалось з того, що прокурор повідомив, що у грудні завершується термін утримання підозрюваного під вартою і звернувся, щоб продовжити його.
Було продовжено запобіжний захід у нас до двадцять першого грудня цього року включно. Розумію, що до даного часу неможливо завершити судовий розгляд, у зв'язку з чим виникла необхідність в подачі відповідного письмового клопотання.
Адвокат підозрюваного виступив проти утримання в слідчому ізоляторі.
По року народження можна подивитися, це, що у людини достатньо солідний вік. Тобто бігати, стрибати він не зможе. Будь-яку протидію правоохоронним органам або суду створити він не зможе. З другої сторони, з матеріалів справи вбачається, що він має, має житло своє. Тобто, куди він втече від цього житла? Нікуди. Тому я, я прошу, розглядаючи це клопотання, я розумію, що злочин, да, в якому він підозрюється, є особливо тяжкий.
Суддя, заслухавши обидві сторони, відправився у нарадчу кімнату. Під час перерви підозрюваний спілкувався із адвокатом
Давайте сделаем так. Вот вы заявление подготовили.
та людьми, які прийшли його підтримати.
Андрей Александрович, может, от организации еще одно обращение? Я русский. Родители мои русские.
Олександр Косторний розповів, що він проти утримання під вартою, бо хворий, а умови утримання, за його словами, не відповідають нормам.
Мене не беруть на обслідування, на обстеження. Що я можу? Показати вам руки, як трусяться? Показати ноги, з яких шкіра облізає? Що ще показати?
Після перерви суддя повідомив, що підозрюваному продовжать термін утримання під вартою на шістдесят діб, тобто до десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, перше підготовче засідання відбулось двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. За даними досудового розслідування, чоловік надіслав дані напередодні обстрілу. Підсудний винним себе не вважає. За його словами, він поділився схемою мисливського угіддя, де він збирає гриби.
Ну, попросила людина. Яка проблема? Якщо це відкриті відомості, і товариш тебе просить, я хочу збирати гриби.
Під час попередніх судових засідань з'ясували, що Косторний листувався із російськими журналістами. За словами прокурора, ці переписки підтверджують антиукраїнську діяльність. Ось пояснити.
Неправда.
Неправда.
Приїжджали журналісти з Італії.
І ми ходили з нею на Холм Слави. Це було. Я показував, в якому стані стіни цієї поважної споруди.
Додам, що в межах декомунізації цього року з пагорбу слави демонтували монументи. Окрім того, у серпні цього року правоохоронці затримали під час отримання хабаря адвоката Косторного Ярослава Гандзюлевича. Після цього правозахисник підозрюваного розірвав з ним угоду про захист. Новий адвокат закликав зробити судове засідання закритим і виступив проти присутності журналістів. Суд це прохання не задовільнив. Наступне судове засідання по цій справі заплановане тринадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Іван Кадусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.